Чи буде збудований третій храм у Єрусалимі? Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми торкнемося теми, яка розбурхує уяву не лише богословів, але й політиків, істориків і простих людей, які стежать за подіями на Близькому Сході. Ми поговоримо про третій храм у Єрусалимі, чи буде він збудований, яке значення це має для юдеїв, християн і всього світу, і чому ця тема настільки чутлива, що може призвести до глобального конфлікту. Цей випуск про пророцтва, віру, геополітику і кінець часів. Перше. Що таке третій храм? Перш ніж говорити про майбутнє, давайте пригадаємо минуле. Перший храм у Єрусалимі збудував цар Соломон. Це було близько тисячного року до нашої ери. Він став центром юдейського богослужіння, але був зруйнований вавилонянами у п'ятсот вісімдесят шостому році до нашої ери. Після повернення з полону євреї збудували другий храм. Його пізніше розширив Ірод Великий. Але в сімдесятому році нашої ери він був зруйнований римлянами. І з того часу понад тисяча дев'ятсот років храм не відбудовано. Зараз на місці храму розташовані мусульманські святині, купол скелі та мечеть Аль-Акса. Друге. Єврейська надія на третій храм. Для багатьох релігійних юдеїв, особливо ортодоксальних, питання третього храму – це не просто мрія, це місія. Вони вірять, що Месія прийде і відновить храм, як обіцяно в пророках. В Єрусалимі діє інститут храму, який вже створив майже все необхідне для храмового богослужіння, одяг священиків, начиння, навіть тренує левітів для служіння. Але є одна, м'яко кажучи, невелика проблема. На місці храму зараз ісламські святині, і це одне з найгарячіших релігійних питань у світі. Третє. Християнське бачення третього храму. У християнстві ця тема теж важлива. В Новому Завіті є згадки про мерзоту запустіння в храмі, яку багато хто тлумачить як подію останніх часів. Друге Солунян два чотири говорить про людину гріха, яка сяде в Божому храмі як Бог. Більшість тлумачів вважає, що йдеться про Антихриста, який з'явиться перед другим приходом Ісуса Христа. Тобто, якщо буде збудований храм, він може стати ареною духовної битви останніх днів. Але не всі християни вірять у буквальне відновлення храму. Дехто каже, тепер храм – це церква або тіло віруючого. Як каже апостол Павло, ваше тіло – храм Святого Духа. Проте в протестантських течіях, особливо у євангельських та харизматичних, є чітке очікування, що храм буде збудований буквально.
Четверте. Ісламське ставлення. Категоричне ні. Для мусульман Храмова гора – це третє за значенням святе місце після Мекки і Медіни. Будь-які спроби змінити статус цієї території сприймаються як святотатство. Тому будь-яке рішення про будівництво храму може викликати світовий релігійний конфлікт. Ізраїль офіційно не висловлює намірів знести існуючі святині, але окремі радикальні групування релігійних євреїв цього прагнуть. П'яте. Пророцтва і біблійні натяки. Що ж говорить Біблія? У книзі Єзекіїля сорок сорок вісім описано величний храм, якого ще ніколи не існувало. В Даниїла дев'ять двадцять сім згадується, що принесе мерзоту спустошення на крило святині. Ісус у Матвія двадцять чотири п'ятнадцять також говорить про цю мерзоту. Ці тексти тлумачаться по-різному. Одні вважають, що вони стосуються подій першого століття, інші, що це майбутнє. Шосте. Політична і геополітична реальність. Навіть якби хтось сьогодні спробував почати будівництво третього храму, це моментально викликало б вибух усього ісламського світу. Але якщо, наприклад, мусульманські святині були б зруйновані внаслідок катастрофи чи війни, це могло б відкрити шлях до будівництва храму. Деякі християни вважають, що саме так і має відбутись виконання пророцтв через катаклізм або глобальний злам. Сьоме. Висновок. Що нас чекає? Юдеї вірять, так, і чекають цього з нетерпінням. Християни тлумачать по-різному, але багато хто вірить, що храм з'явиться перед другим приходом Христа. Мусульмани категорично проти, і це головна перешкода. Біблія натякає, але не говорить прямо. Ми живемо в часи, коли пророцтва можуть здійснитись несподівано, або можуть мати зовсім інше значення, ніж ми собі уявляємо. Дякую, що слухали цей подкаст. Ставте вподобайку, діліться з друзями і обов'язково пишіть у коментарях. Ви вірите, що третій храм в Єрусалимі буде збудований? Чи вважаєте це символічним пророцтвом? І пам'ятаймо, Бог над усім. Його план звершиться так, як він задумав, а не як ми собі малюємо. До нових зустрічей!